Друзі, всім привіт! Останній день PGL Bucharest 2025. Сьогодні не в вигляді стриму, доволі пізно завершилися матчі, тому вирішив записати для вас класичне відео. Трошечки сюди повставляю якихось хайлайтів. Ну, таке більш звичний формат для вас, такий, не такий, як останні дні. Бо занадто пізно завершилися матчі, як я вже про це сказав. Поговоримо про результати півфіналів, про матч за третє місце, про фінал. Тому, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, і за це вам буду дуже-дуже вдячний. Також нагадую, що в мене відбувається лотерея благодійна, де ми збираємо на кейсевак, точніше допомагаємо у зборі на кейсевак, бо там дуже багато грошей треба, і ми робимо свій посильний вклад. І в цій лотереї ви можете виграти за донат кратний у 50 гривень якісь прикольні скіни, зокрема АК за 1100 гривень. Це дуже корисна історія. Для вас це може бути також корисна історія в плані того, що ви щось виграєте. Це завжди класно. І, як завжди, 50, ну, чим більше разів по 50 гривень, тим більше у вас шансів. І все нагадую, якщо ви кидаєте з карти іншого банку за посиланням у коментарях, то дуже вас прошу, лишіть якийсь з вами контакт, бо потім важко вас знаходити. Якщо ви не відповідаєте, то просто йде лот на наступний збір. Тож, і також дуже вдячний спонсорам на Ютубі. Це взагалі найкраще сонечко. Для них вчора вийшло окреме ексклюзивне відео, як підтвердження моєї подяки їм, вдячності за те, що вони мене фінансово підтримують. Тож, давайте переходити. Ми у нас сьогодні побачили один дуже цікавий матч, інший не такий цікавий матч. Falcons зустрічалися проти FaZe, з FaZe, точніше, зустрічалися, знищили їх на мапі Нюк для початку. А тут дуже, що мені сподобалося, звісно, це гра Кіксана. Тесес тут по рейтингу найкраще, але, ну, по кілах це, давайте, вирівнюйся, що це? Чому воно не вирівнялось? Дивно. 10. І тут 13 взагалі-то в Кіксана. В Кіксана все взагалі було супер на цій мапі. Перш за все відмічаємо, ну, просто його рейтинг. Просто його рейтинг відмічати це вже супер. А його статистику в захисті, де вони якраз таки взяли 8 раундів, а що дуже важливо, теж дуже красиво. Але також ще треба згадати за те, що у нього на першій мапі взагалі було якби 5 мультикілів. Це 4 мультикіли, переплутав, 4, але що важливіше, це 2-0 за ентрі-дуелями. Це просто неймовірний перформанс був від капітана. Давайте first kills, і ми бачимо, що Кіксан у нас один раз вбив Брокі, один раз вбив Фроузена. Ніхто його ні разу не вбив.
Крім того, у Тесеса було 5 на 0 за 5 мультикілів та 4 на 0 за ентрі. Це теж два рази Брокі завалив, один раз Керрігана і один раз Еліджа. І якраз таки Елідж, entry fragger команди FaZe, був великою проблемою. Нюк, в принципі, для нього дуже проблемна мапа. Тут він нормально ще більш-менш грав, але він програв всі entry дуелі. Якраз таки основний entry fragger. І це дуже боляче для нього склалося. Так, він зробив загалом 5 мультикілів, як, власне, і Тесес. Це непогано, але цього було замало. Тож не склалася зовсім гра у FaZe. Перш за все, це треба робити якби скидку на те, що вони виграли пістолетку, 2 в 4 виграли пістолетку красиво, але далі програли форс, пістолетна серія, далі ледве-ледве вони виграли у цих 4 раунди, жодного не було моменту, де вони вигравали 2 поспіль. І в захисті вже нічого не вийшло. Нічого. От просто десь clutch, от бачите, 2-1 за клатчами, десь ще щось, але систематично програвалися entry дуелі. В Меджиска, до речі, також 3-1 за entry. І це просто не давало жодного шансу якось розкрутитися фейзам нормально. Це при тому, що, знову ж таки, у Ліджа 5 мультикілів, а у FaZe 4 раунди виграних. От він робив impact, і це навіть не так. По рейтингу видно, в нього найвищий рейтинг, але цього, звісно, замало. 13-15 при 5 мультикілах, тобто він на одних мультикілах мінімум 10 кілів зробив. Проте фейзи все-таки не залогінились на цю мапу. Хороший захист у Falcons, і ключовими тут гравцями були не Ніко та Декстер, а несподівано Кіксан та Тесес. І все, перемога для саудівської організації. Далі в нас була мапа Ancient, тут було значно цікавіше, ви це самі бачите. Тут тепер Falcons виграли пістолетку 2 в 4, і після цього взяли купу, купу просто раундів поспіль, поки фейзи нарешті не виграли раунди декілька поспіль, не взяли серію якусь, це були три поспіль, щоб закрити цю половину. І в результаті вона не така й погана. 8-4 це дуже, дуже непогано, дуже, дуже, дуже непогано навіть. Там, перш за все, треба відмічати, звісно, кіли від Брокі, від Фроузена. Тут quadra kill від Фроузена, тут triple kill від Брокі. Тут Ніко зробив triple kill через стінку, але все рівно не виграв раунд, Фроузен задефузив. Далі починається битва форсів, бо спершу Falcons виграли пістолетку, далі Фейзи виграли форс, далі Falcons відповіли форсом і за ним ще одним раундом. Але FaZe в 17-му раунді ось тут нарешті все-таки виграли свій власний форс і далі вже дотиснули. Там, зокрема, був, ну, просто почали нестися. Почався такий хаос, почали дуже агресивно грати, дуже нахабно. Зокрема, Frozen, він пушив смоки. Він прям несподівано, класно. Мені сподобалось, як він грав. Ви також бачите статистику, він найкращим гравцем на мапі.
Ну і, власне, на додаткових вони дотиснули опонента, попри програний перший. Вони, да, знову ж таки, вімкнувся Frozen, зробив triple kill в цьому раунді, 27-му 13-14, 2 за атаку, це добре. Далі береться ще один, і вже в вирішальному вони просто прибили Фалконів, які вирішили запушити Б на найважливішому раунді цієї мапи, і просто 5 в 0 закінчився цей раунд. Прекрасна гра від всієї команди FaZe, але, звісно, треба відмічати окремо Фроузена та Керрігана. Це дуже, дуже багато імпакту. Він теж грав як Стюї такий в праймі. Ну і Рейн на опорнику А, на опорнику Б, перепрошую. Ці переплутані пленти на Еншенті, вони завжди все мутять воду. От, і Рейн молодець був нереальний. Його квадрокіли також рятували команду не раз. Ось, рухаючись далі, у нас була мапа Міраж, яку ми не бачили від команди FaZe з лютого, здається. І тут у них знову ж таки половина закінчилася з рахунком 4-8 не на свою користь. І це якби фатальна історія для них сталася. Перш за все, знову ж таки, програється форс, після нього береться 5 поспіль. Феноменальна гра в захисті від Декстера, від Ніко, від Тесеса, від Кіксана. Ну, все добре, ви бачите самі, що все добре в атаці. Еліч дуже сподобався, нарешті він починає відчувати цю мапу. Так, ми її давно бачили, це зрозуміло, що він нас може здивувати, але тоді здавалося, що занадто некомфортно він себе почуває. Нагадую, що Complexity не грали мапу Міраж, тому, типу, він її 2 роки фактично не бачив. І нарешті щось в нього виходить. Але ну, це в захисті було, це в захисті. В атаці, блін, я сказав про атаку, в атаці Frozen більше домінував. І якраз таки в захисті це те, за що я більше переживав Еліджа, бо в атаці ти десь можеш вийти, пікнути, ще щось там, якийсь кіл зробити. В захисті це треба від ролі, від гранат, від всього відгравати. І подобається гра американця, він трошечки себе знаходить. Цей турнір це вже вкотре цьому приклад. Тому подивимося, але, на жаль, фіналу для них не буде, бо закінчилося все все-таки перемогою Falcons. Дотиснули вони свого суперника, не дали йому камбекнути тут. В моменті 10-9 був рахунок на користь фейзів, але далі декілька дурних помилок, і рахунок зводиться до 13-10. І Falcons виходять у свій другий фінал цього року, другий фінал на турнірах PGL. І зустрінуться вони там з командою G2, яка, на жаль, закрила опонентів з Complexity. Повторилися в нас піки з минулого матчу між цими командами, який закінчився з рахунком 2-1 на користь G2 у груповій стадії. Не пішла Анубісу Complexity від слова практично зовсім. Феноменальна гра була від Монесі, звісно, ви теж це чудово розумієте. В захисті взяли всього 3 раунди Complexity, і два з них Це були мультикіли від Нікса. Тут він зробив triple kill раз, тут він зробив triple kill два. Також нещастя сталося в раунді номер 16, ось цьому, де був дуже близьким Халзерк до виграного 1 з 3, але Снакс все-таки оцей єдиний clutch G2 на цій мапі забрав 1 на 1, він його виграв. І на цьому фактично закінчилося. Монесі за opening дуелями тут 5-1 зіграв, загалом статистика 20 на 9. Хантер також не дуже відставав, 3-1, Мальпс 4-0 за entry дуелями, а головний entry fragger турніру та команди Complexity Грім відіграв з рахунком 0-2 на entry, і виходить така ситуація, що 5, 6-15 за entry. Дуже, дуже, дуже слабко виглядали Complexity, на жаль. Ну, просто не вистачило ключових гравців. Це, звісно, Сіксі і Гріма, які були найкращими гравцями команди на цьому турнірі. Халзерк також не відіграв якоїсь видатної гри, і нічого не склалося. А от у G2 не просів практично ніхто. А далі була мапа Dust 2, pick команди G2. Також вони виграли пістолетку, і після цього почали Complexity забирати раунди. Вони виграли форс, це дуже важливо. Далі Халзерк на форсі суперника зробив triple kill, не дав йому виграти. А потім тут з'являється авік у Монесі, і це дуже боляче для команди Complexity, адже він робить triple kill і виграє раунд для своєї команди. Однак, знову ж таки, в наступному раунді Халзерк робить triple kill з АВП і закриває раунд на користь Complexity. В дев'ятому раунді у нас ось тут Нікс робить quadra kill. Це були його перші кіли взагалі на мапі. Перші кіли в дев'ятому раунді. Він відразу робить мінус 4, але після цього все-таки закривають G2, і набута економіка Complexity не спрацювала на них. Вже в останньому раунді вони грали від одного АК. Поставили бомбу, знайшли entry, але все-таки стався Хантер, який робить triple kill і закриває цю мапу на користь G2. Далі у нас починається друга половина, в якій впевнено домінує G2, хороші раунди. Зокрема, в 16-му Снакс робить triple kill на постпленті. Це дуже боляче для команди Complexity, але знову ж таки стається Нікс, і на форсі він робить quadra kill тепер з МП9, але цього замало, бо потім Монесі спершу G2 виграють форс, потім Монесі на міду робить мінус 4, triple kill, він просто майже не рухаючись з суїциду видав, спокійно, навіть не розпікав, його пікали суперники, він просто знав, звідки вони будуть іти. Тому чудова гра від російського снайпера.
Шлях би його трафив. От. І на цьому практично якби закінчується гра, бо далі ще один раунд виграють Complexity, але знову ж таки перед цим було ще в 20-му раунді 3 в 5 від G2, виграється форс, але все. Це кінець, Монесі знову виграє чудову мапу. Крім нього також виділялися HeavyGod та Hunter, але цього було якби достатньо для того, щоб перекрити комплів, в яких знову вимкнувся Грім, знову вимкнувся Сіксі. Лише Халзерк намагався, він насправді круто відіграв, але цього замало, цього замало для того, щоб закривати G2. Набагато організованіше цього разу зіграли G2 і в порівнянні з першим матчем, і в порівнянні з вчорашнім матчем проти ВП. Цікавіше виглядали G2, спокійніше виглядали G2, Complexity. Не сталося X-фактора, не сталося такого чогось надзвичайного, не сталося там рейтингу 2 від Халзерка, від Гріма не було достатньо імпакту. І на цьому, на жаль, їхня якби подорож до фіналу закінчується. Вони падають в нижню сітку, яка є лише для двох команд, і це FaZe та Complexity. Будуть ці колективи змагатися за третє місце. Третє місце трошечки тут вирішує. А нагадую, що це 150 тисяч доларів, 75 тут і ще 75 Club Share. Тому за третє місце є сенс боротися. І особливо для команди Complexity воно буде дуже важливим, бо не факт, що вони ще скоро знайдуть настільки такі великі призові зможуть десь отримати. Тож вони будуть справді боротися в цьому матчі, тому я, напевно, поставлю їх фаворитами. Минулий турнір PGL також FaZe грали проти Astralis у матчі за третє місце, і Astralis їх закрили. Цього разу, звісно, в них мотивація має бути трошечки більшою, але мені здається, що в Complexity вона буде значно більшою. Тож, напевно, повториться в нас map pool з минулого матчу між цими командами. Це було Anubis та Dust 2. Трейну не буде, нагадую, а Міражу також не буде. Тому, ну, скоріше за все, повториться це. Можливо, на Decider буде не Інферно, можливо, Ancient. Скоріше за все, все-таки Інферно. Але в Complexity знову доволі дві комфортні мапи. Вони грали проти G2, хоч і не виграли, але проти Фейзів має бути значно легше. Тож я ставлю на Complexity. Думаю, що зможуть вони знову здивувати. Якщо це буде, звісно, здивуванням, враховуючи те, що вони їх декілька днів тому Фейзів обіграли з рахунком 2-0. Ну і фінал в нас прям такий, знаєте, на замовлення. Бо якщо враховувати всі наративи, які зараз є, то перш за все це Ніко проти G2. А G2 проти Ніко — це в новій команді, це завжди добре, це цікаво. А плюс, враховуючи те, що зараз говориться про перехід Монесі в Falcons, то прекрасна гра у плей-офф цього турніру від Декстера, а вона ще більше дає такої перчинки. Фактично можна сказати, що це матч за право бути снайпером Falcons і починати з другої стадії мейджору, а не з третьої, як починатимуть G2, пропускаючи перші дві. Ну, це так, жарт, бо, ну, скоріше за все, Монесі вже якби, папери всі підписані, це його останній турнір. Тому у Монесі є величезна мотивація виграти цей турнір. Так само, як і в Декстера є величезна мотивація покарати Монесі в якійсь мірі, напевно. Ну, це так, я фантазую. Але це Best of 5 фінал. Falcons вже програли Best of 5 фінал цього року, це було проти Маус на фіналі PGL Бухаресту. В обох команд 5 поспіль перемог на цьому турнірі. Різниця лише в тому, що G2 не програли жодного матчу на турнірі, а Falcons стартували з рахунку 0-2. Тому 5 поспіль перемог бувають трошечки різні, але все-таки це 5 поспіль перемог. Вже вони в цих складах грали між собою. Це було в Катовіце, де G2 виграли з рахунком 2-1. Фалкони тоді мусили забирати цю Міраж, вони виглядали значно краще, але, ну, не склалося для них. Тому G2 тоді забрали цей матч, хоча в плей-офф так і не вийшли, наскільки я пам'ятаю. Давайте не глянемо. G2 не вийшли. В нас вони посіли 9-12 місце, і єдина команда, яку не обіграли, це були Falcons. Ось, Best of 5 фінал, тому ми не побачимо Трейну, ми не побачимо Анубісу. Дві доволі такі посередні мапи від обох команд відлітають. По якби, таймінгу піків. Скоріше за все, ми побачимо спершу Інферно від G2, а далі Фалкони у відповідь будуть, напевно, брати мапу Ancient. А тоді G2 у відповідь візьмуть Dust 2, а Falcons можуть подивитися на Mirage. Я не думаю, що вони захочуть грати Nuke, та обидві команди не дуже захочуть її грати. На Decider, власне, але залишиться мапа Nuke. І враховуючи всі фактори, враховуючи мотивацію Монесі і його взагалі форму на цьому турнірі, вона ніби як нічого надзвичайного, як для Монесі, але все-таки він грає краще і, як мені здається, він грає з кожним матчем краще. Ну ось, тут в нього було щось таке. А з ВП тут була не дуже виразна мапа Міраж, але матч проти Комплексі він провів дуже добре. Плюс в нього є підтримка у вигляді Хевігада, Хантера. У Falcons є Ніко. Так, звісно, статистика в них буде гірша, бо вони зіграли більше мап, на 7 мап більше, це дуже багато. Це, власне, на 2 Best of 3 більше в них вийшло. Тому в них, звісно, має бути гірша статистика. Але ось Декстер також підтягнувся, його останні матчі на цьому турнірі просто прекрасні. Ось, власне, проти Gamer Legion перша мапа не дуже, але далі він все в плюс грає, причому доволі непоганий. Тож, ну і матч проти The MongolZ теж на дуже високому рівні. Тож він теж доволі вмотивований і захоче якось себе показати. Також ми бачимо Тесеса, який в хорошій формі, але є ще Мальпс у G2. Тому Індивідуально, звісно, G2 у кращій позиції. В них, ну, не сказав би я, що прям сильно кращий map pool. Ми тут можемо побачити всі 5 мап. Я впевнений, що G2 мають забирати Інферно. Не можу я бути впевнений в тому, що Falcon заберуть хоча б якусь з цих мап. Жодної мені важко виділити, що вони 100%, якщо не станеться якогось знову X-фактора від Кіксана, від кого там, від Тесеса, ну, Декстера, очевидно. І очевидно, якщо Ніко не відіграє якусь феноменальну мапу, то ми не побачимо, скоріше за все. Тут має статися щось таке трошечки неочевидне. А от у G2 може будь-хто стати цим X-фактором, ну, за винятком Снакса, напевно. А плюс map pool в них кращий, очевидно, кращий. Тож я виділяю фаворитом G2, але ну і не дуже вірю, що ми побачимо всі 5 мап. Я максимум 4, але все-таки я схиляюся до того, що це буде 3-0 на користь G2. Ось така ситуація. G2 можуть виграти великий турнір у цьому році, у цьому сезоні, і це не прикольно, бо команда насправді не топ-5 рівня 100%, але всі команди, які топ-5 рівня у цьому році були на цьому турнірі, вони не дійшли до фіналу, тому ось так. На цьому все. Нагадую за баночку, будь ласка, задонатьте тих 50 гривень. Вже сьогодні, в неділю, буде кінець лотереї. Вже все. Я вам більше за неї не згадуватиму саме про цю, далі будуть більше, але на цю ви маєте останній шанс закинути свою 50-очку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па!